Так, ну, я помила голову. І що я вам скажу, що тут вода, дивіться, які мої <laughs> кучері, це якесь оздоровлення для мого волосся. Воно само таке стає, я його не кручу. Я просто помила голову цією водою. Тут воно вода, ну, не знаю, надзвичайна, я вам скажу, що... Зараз підніму. Вода така, що <laughs> оздоровлюєшся увесь, з усіх сторон. Ну, взагалі Карпати — це таке оздоровчі моменти. Так, я взяла з собою штатив, ви зрозуміли. Буду йти. Зараз поїдемо в Яремче. Я хочу поїхати в Яремче, закупити там собі продуктів, тому що тут, якщо йти, то далеко йти, а я вже ж проїду, заодно прогуляюся з вами. Автобуси ходять тут регулярно, <laughs> туди і назад можна покататися хоч 5 разів на день. Тому поїдемо з вами в Яремче, погуляємо там. Я покажу, що там новенького, тому, можливо, щось відкрилося. Я не знаю, з минулого <laughs> нашого відвідування, коли ми були з Олею в липні. Так, здається, в липні. <laughs> Я вже забула, коли ми були. То поїдемо в жовтні. Там, кажуть, біля господі, водоспаду Пробій, там щось таке нове, як щось набудували. Так ми сьогодні з вами відвідаємо і Пробій, і Красну Садибу я хочу там зайти пообідати. Можливо, ще зайдемо в Сінсей. Там є магазин, і, можливо, зайдемо, подивимось, що там є у нас гарного <laughs> із одягу. А ще я хочу собі купити якісь ботинки, тому що я приїхала в старих, вони мене прямо вже роздражають, аж бісять. Я не люблю їх, вони мені не хочу їх носити. Я їх настільки любила, вже п'ятий рік я їх ношу, я вже хочу щось новеньке. Тому поїдемо з вами, порозважаємось. Для чого ми сюди приїхали? Щоб розважатися. На вулиці сонечко виясняється, ну таке, ну можливо і дощик, це Карпати, тут все може бути. Тому вдягаюся і їдемо. Шапку, я думаю, не буду вдягати, тому що там тепло, якщо що, я каптур накину і мені не буде нічого не буде капати на голову. Я парасольку з собою, звичайно, що я беру. Беру парасольку, беру гроші, як же без грошей. Беру гроші, беру телефон, буду вам знімати. Так я сьогодні вдяглась.
Отак, в цій куртці я поїхала. Не знаю, крутила, вертіла, в чому їхати, не змогу зрозуміти. Взяла цю куртку, цій куртці поїхала. Цю парку, що я з вами купувала, взяла з собою. Якщо буде дуже холодно, я дивилася, що, можливо, буде дуже холодно, то вже вдягну цю парку. А так, поки що тут у нас сонячно. Гори, дивіться, розвиднялися. Красота. Краса. Краса неймовірна. Угу. Дивіться, які в мене краєвиди з вікна. Поїхали, а то автобус прозіваю. Прийдеться йти пішки трошки далі. Тут навіть повітря прозоре. Я не знаю, як це передати словами. Ну те, що тут бачиш, це нереальна краса. Це дорога з Ворохти мимо мене. Мені, щоб доїхати до Яремчі, потрібно виходити на центральну дорогу, де йде маршрутка із Буковеля. Тому хочу дочекатись маршрутки саме з Ворохти, щоб мені не йти пішки до той зупинки. Можливо, ви відчуєте цю насолоду цієї природи. Ну, взагалі-то я хочу сказати, що потрібно приїхати самому сюди і це все побачити на власні очі. Раджу. Не жалійте гроші, їх зовсім ніколи не вистачає. Завжди кудись потрібно в інше вкласти. Але давайте, маршрутка їде. Так, то маршрутка дітей повезла, якась нерегулярні перевезення. Тому не жалійте гроші, їдьте в гори хоча б на 2-3 дні. Відчуйте цю атмосферу, відчуйте цю насолоду, заберіть її з собою і живіть далі <laughs> до наступного року. Це я так роблю кожен рік, кожному раджу. Ну, звичайно, що обирати особисто вам, як робити так чи не робити, і їхати туди, де вам подобається, де що вас надихає. Тому що не всіх надихають гори, декого надихає море. Я розумію, це нормально.
Приїхала в Яремче. Значить, проїзд від Татарова до Яремче 50 гривень. Зараз я хочу сходити на базар, подивлюся грибочки, чи є там гриби, чи нема. Якщо дадуть познімати, то і вам познімаю. То щоб минулого разу на мене накричали за те, що я з камерою була. Ну, пішли подивимось. Так, значить, гриби підберезовики 200 гривень кілограм, а білі по 500. Так мені сказала бабулька, яка продавала. Тому думаю, купувати чи чекати. Так, мабуть, я приїхала пізно. Зранку, мабуть, тут були гриби. Ще в одного чоловіка були по 400 білі. Може, зараз візьму. Може, візьму підберезовики. 200 гривень. Вони також гарні.
Що? Але вона сказала, що
Так, взяла я гриби. Такі оці 100 гривень. Ну, тут, може, і не буде кілограма, може й буде, не знаю. Ну, може й буде. 100 гривень мені вистачить. Це підберезовики. Білих чомусь немає, на жаль. Зараз ідемо з вами в Красну Садибу, пообідаємо. Я хочу їсти, я зранку тільки шоколадку з'їла, горішків поїла. Потрібно закупитися, щоб у мене все було своє в номері, і чай купити, і каву купити, і в Галю Балувану сходити, в Рибак зайду, магазин. Тут є такий рибак, де м'ясний магазин Рибак. Чому рибак, я, можливо, пізніше вам поясню. Тому йдемо обідати.
Такі вже гори жовті. Красиво так, коли воно жовте, не знаю. Коли воно все однотонно зелене, зовсім не так. Оля, тут до сих пір нічого не зробили. Ти бачиш, стройка. Ми з Олею тут ходили, обідали декілька разів. Тепер я йду одна. Так, це входимо ми сюди. І там під прутом, над прутом, над прутом будуть столики. Така тут локація красива. Так, ми пішли, заходить. Ага, тут закрито з цієї сторони, да? Чи як це понять? Як це зробити? Дуже гарний вид з цього вікна відкривається. І завжди хочуть люди сідати тому всі столики бронюються. Так, тут як комплімент завжди приносять сало з часником і сухарики. Це комплімент всім приносять. Коли ви замовляєте щось поїсти, то це все дають вам до смаку. Я замовила бабусин горщик. Бабусин горщик, ціна 275 гривень. Що там входить? Свине м'ясо, картопля, морква, лісові гриби, квасоля. Зараз принесуть, побачимо, що це. Здається, Оля брала минулого разу цей горщик. Казала, що смачно. Спробую я на цей раз. Такий горщик. Буду куштувати.
Сіла в маршрутку, їду вже назад в Татарів. Я зайшла в Галю Балувану, зайшла в Рибак, зайшла ще в декілька магазинів. Я закупила собі продуктів. Розпаковку вам покажу вже вдома, в номері, коли приїду. А зараз їду додому. Оце проїжджаємо ми зараз мимо стежки Довбуша. Це така цікава локація. Сюди приїжджають туристи і йдуть по стежці Довбуша, вона йде по лісу, там досить так атмосферно і красиво. Тому раджу також пройтись по цій стежці, хто не був. І хочу вам ще познімати тут трішки, поки їду, гори і ці дерева жовті, осінні. Скільки зможу, стільки зніму для вас. Я вже вернулася, зараз я швиденько зроблю вам розпаковочку, того що тут жарко, і я не хочу, щоб розтали, ну, те, що я брала в Галі Балуваній. Взяла я це все десь приблизно на 1000, тому що я брала в різних магазинах, що по чому не буду говорити, то що я не пам'ятаю, а чеки шукати, ну, довго. Так, по-перше, це йшла назад, взяла огірочки, помідорчики. Взяла цибульку, буду грибочки смажити. Взяла пачку масла. Взяла семечки собі сольоні. Взяла каву, якась турецька, не знаю, в Таврії. Таврія В в Яремчі, не знаю, спробую, яка вона, скажу вам. Взяла маленьку бутилочку олії майола. Взяла бутилочку води. Я завжди таку беру, це болгарська вода. У нас її немає, в Таврії В є. Взяла чай в пакетиках зелений, тому що потрібно. Я не тільки п'ю каву, а чай також. Так, пельмені трошки вже прим'ялись, то що розтали зі свининою. Мабуть, тут кілограм, не знаю скільки. Зараз морозилку буду класти. Далі сирники взяла. Посмажу, буде на сніданок, там на вечерю, до чаю. Нормально, пойдет. Цілий тиждень жить. Я думаю, що я поїм. І зрази з м'ясом картопляні. Так, ложу одразу пельмені в холодильник, щоб вони не розтали мені. О, Господи.
Так, в морозилку положила. Це ще не все. Ще зайшла, взяла хліб бородінський тут у нас в магазині близенько, рядышком. Взяла в рибаку курячі крильця. Ну, це як також їсти захочеться, то я зможу і картопельку посмажила, і этот. Взяла дві грушки. Хоч захотілося, іду пить хочеться, думаю, хочу грушок. Тому оце такі мої покупочки. Ну і гриби, звичайно. Я не знаю, вже потовклися, зараз піду їх одварю. 100 гривень гриби. Оце всі мої покупки на сьогодні. Я думаю, цього мені вистачить не на один день, а надовго. Зморилася, сил немає, <laughs> хочу, хочу відпочити, хочу спати. Я сьогодні ж з дороги, розумієте? Тому на сьогодні <laughs> все. На сьогодні досить всяких моїх пригод. Буду відпочивати, буду їсти, готувати і їсти також. Начебто й поїла, а вже поки приїхала знову так я б чаю попила, от що хочеться, так це чай. Все гарно. Гарного вам вечора, тихого вечора. Всім дякую за перегляди. І хочу анонсувати, хто додивиться до цього моменту, той знатиме, що ми поїдемо з вами в Івано-Франківськ і там будуть у нас секонди. Тому чекайте, коли це буде, я не знаю. Подивлюсь по погоді, подивлюсь по своїх планах, що я куди запланую. Коли це буде, я вам потім все зніму і викладу відео. До зустрічі! Всіх люблю, цілую!